Це далекобійники в багатокілометровому заторі, що утворився на трасі Київ-Чоп, гучними сигналами клаксонів натякають учасникам перекриття дороги, що всі вже все зрозуміли.
Я їду з лікарні, похрен я маю страдати. Ти машину не зареєстрував. Перекуплюєш їх. Чого люди мають страдати, що ти машини перекупляєш? Правильно кажу.
Ініціатори акції – підприємці, що переганяють під замовлення автомобілі з Європи. Вони обурені ситуацією, що нині склалась з обов'язковою сертифікацією автомобілів з-за кордону.
Ну як, ну дає митниця сертифікат, що автомобіль розмитнений, є сертифікат. А не можу поставити, бо сказав, що він не дійсний. Як не дійсний, якщо це державна бумага державна?
До блокування траси також долучилися й активісти, обурені драконівськими, на їхню думку, правилами розмитнення автомобілів. Просто під час блокування тут дізнаються про прийняття закону, який істотно знижує акциз. От тільки він нічого не змінить, адже разом з зниженням акцизу він штучно обмежує рік виробництва автомобілів.
Як може людина сплатити 250 тисяч гривень митних платежів? Валова маса – це акцизи. Відповіді немає. Вони кажуть, ми ввели Євро 5. Тобто я їх питаю про податки, вони мені про екологію говорять. І якщо вони говорять навіть за Євро 5, да, то де дороги Євро 5 у нас, де в нас топливо Євро 5, і де в нас освітлення вулиць, розмітка Євро 5. А вони вимагають з людей Євро 5.
Після майже годинного блокування міжнародної транспортної артерії рух дорогою відновили, але обіцяють повернутися, якщо в Києві люди почути не будуть. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.